Від дві тисячі двадцять сьомого року учні четвертих класів складатимуть державну підсумкову атестацію у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Уже кілька років Д П А не проводилось через пандемію ковід дев'ятнадцять та повномасштабне вторгнення. Тепер же іспит знову стане обов'язковим.
В рамках реформи нової української школи воно і раніше мало би впровадитися після четвертого класу, і, скажімо, що це воно там раніше це були контрольні. Завжди, в принципі, завжди було оцінювання після четвертого класу. Цей перехід, коли дитина закінчує початкову школу.
Підготовка до імплементації нового формату Д П А триватиме упродовж дві тисячі двадцять п'ятого – дві тисячі двадцять шостого навчального року. Зокрема, планують створити спеціальну освітню онлайн-платформу для проведення тестування.
Сьогодні це поки що зараз експериментальний проєкт. З цього року це буде такі в двадцять шостому році експериментальні школи, які ще з нашої області ведуть, ми ще не знаємо. Ми думаємо, що будуть пропозиції, напевно, і наші школи теж війдуть в цей пілотний проєкт, будемо десь пізніше знати. Але багато, знаєте, чуємо вже від батьків, від навіть вчителів говорять, що, можливо, не на часі, що зараз війна.
Деякі батьки категорично проти таких іспитів для дітей. Кажуть, це створить додаткове навантаження на школярів, які вже перебувають у стресі через війну. Інші вважають, що нічого страшного у нововведенні немає, адже раніше всі учні складали Д П А, і це було звичайною практикою.
Дітей не можна забирати роки життя, тому що вони через кілька років вони будуть все одно здавати це саме ен ем те, підготуватися їм потрібно. І специфіка уроку – це одні форми роботи, а вже коли здається ен ем те, це тести, це вміння швидко зосередитися, вміння швидко зробити великий обсяг завдань, тому все одно це потрібно впроваджувати. Поки що це буде пілотно, а далі вже буде воно на постійній основі.
Фінансування З Н О для четвертокласників здійснюватиметься за рахунок державного бюджету, а результати іспиту враховуватимуться під час видачі свідоцтва про базову освіту. Валентина Петрук, Дмитро Половинка, телеканал С К один. На Житомирщині активно впроваджується реформа шкільного харчування, ініційована першою леді України Оленою Зеленською. Мета проєкту – забезпечити дітей якісним і збалансованим харчуванням. З вересня дві тисячі двадцять четвертого року розпочали реалізацію проєкту із забезпеченням безкоштовного харчування для учнів молодших класів. Окрім того, в області модернізовують харчоблоки.
Ми зараз завершуємо розпочаті п'ять, модернізацію п'яти харчоблоків у п'яти громадах, які розпочаті в двадцять четвертому році. Ось очікуємо ми вже ось до кінця року завершення, і навіть з цих п'яти об'єктів в ліцеї номер двадцять три міста Житомира в червні був відкритий харчоблок, в Хорошівському ліцеї ось буквально десь в кінці серпня, перед першим вересня був відкритий харчоблок, новий сучасний, це з нових проєктів останніх. В дев'ятнадцятого Вересня очікуємо відкриття у Брониківській громаді. Ну і залишається в нас ще Андрушівська громада.
Наталія Осипович каже, Департамент освіти та науки Житомирської О В А працює над реалізацією цієї форми з дві тисячі двадцятого року. За весь час в області модернізували сімдесят п'ять шкільних харчоблоків. На це спрямували сто двадцять вісім мільйонів гривень.
У двадцять п'ятому році комісією Міністерства освіти відібрано ще чотири проекти, які розпочали ось з літа, розпочали теж модернізацію харчоблоків. На це виділено більше п'ятдесяти мільйонів гривень. Співфінансування з громад також доєдналося, і це реалізується в Коростишівській, в Овруцькій, в Черняхівській та в місті Житомирі.
Для підвищення якості приготування страв та професійного зростання кухарів відкрили сучасний кулінарний хаб із навчальним кафе.
Не тільки там кухарі, а взагалі працівники їдальні. Всі, хто долучений до процесу харчування, приготування їжі дітям, всіх, всіх працівників цих ми по, по певним програмам для кожного, для кожної категорії працівників своя програма, наприклад, медична сестра, яка опікується харчуванням в закладі загальної середньої освіти, або, наприклад, комірник, який зберігає продукти, кухар, який готує.
Якщо на початку батьки скаржились на малу кількість продуктів, то нині понад вісімдесят відгуків про харчування – позитивні, запевняє Наталія Осипович. Водночас у соцмережах досі трапляються нарікання від батьків на великі порції та сумнівну якість страв.
Визнали, що все-таки реформа ця має місце бути, і що вона позитивно впливає на здоров'я дітей, і що вони задоволені, що в дітей формується така культура здорового харчування. Кожного року ми в скарбничку, як я кажу, в скарбничку нашого, нашої реформи кладемо нові сучасні харчоблоки, де є сучасне обладнання, пароконвектомати, де технологічні повністю всі є зони потрібні для того, щоб готувати смачну і корисну для дітей їжу.
Сьогодні реформа харчування у навчальних закладах впроваджується у понад двадцяти областях України. Громади мають можливість отримати державну субвенцію на оновлення харчоблоків у школах. Цьогоріч на це спрямовано дев'ятсот шістдесят мільйонів гривень. Валентина Петрук, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
В'ячеслав разом з дружиною Мариною – переселенці з Донецька. У Житомир вони переїхали у дві тисячі чотирнадцятому році. Нещодавно вони вирішили стати патронатними вихователями. Спершу під їхньою опікою були братик і сестричка, які вже повернулися до своєї біологічної сім'ї. Тепер же В'ячеслав з дружиною стали вихователями тринадцятирічної дівчинки.
Ми хотіли і реалізували, бо нам подобається, ну, там, діти, а тут така справа, що ну, допомагати тим, хто зараз потребує. Труднощів особливих не було, бо ну, там сприяли, там і курси такі нормальні, нам дуже сподобалося, вони ефективні і дають такі знання, які потрібно практично. В принципі, так все, що з боку держави там, і різних інституцій, то вони допомагали.
В'ячеслав каже, патронат – справа, на яку він довго наважувався, але зараз щасливий, що не відмовився від цієї ідеї.
Потрібно їх поки що, ну, такий, мало хто знає, що таке патронат взагалі. Ми там Розказуємо знайомим, а що це таке, а що ви? Ой, як ви змогли, ми б не змогли. Я говорю, ну ви поцікавтесь, може, ви захочете. Це з таке ми потрошки там закидуємо цю інформацію, бо то потрібно, багато таких дітей, ми розуміємо. І ми як така проміжуточна станція, але важлива, я думаю.
Патронат – це форма тимчасового догляду за дитиною, яка опинилася у складних життєвих обставинах.
Йдеться про дітей, яких через кризу в родині тимчасово вилучають з дому. Іноді на кілька днів, іноді на кілька місяців. Наприклад, як кримінальне розслідування або лікування батьків, розгляд кримінальних справ або розгляд судових справ про позбавлення.
На сьогодні у Житомирській області є сорок вісім сімей патронатних вихователів, сімнадцять з яких створені на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. У всіх родинах наразі тимчасово влаштовано дев'яносто п'ять дітей.
Громада першою бачить і стикається з проблемними сім'ями. І саме громада має інструменти щодо дати цим дітям не тільки дах над головою, а й найважливішу турботу і тепло.
Розмір грошового забезпечення патронатного вихователя становить три мінімальні заробітні плати. Наразі це двадцять чотири тисячі гривень.
У разі в сім'ї патронатних вихователів влаштовується до року або дитина з інвалідністю, або дитина з ВІЛ-інфікована, або одночасно троє і більше дітей, грошове забезпечення збільшується на десять відсотків.
Розмір соціальної допомоги на кожну дитину становить два з половиною прожиткових мінімуми.
Від нуля до шести це буде одна сума коштів, це десь приблизно шість з половиною тисяч гривень. Якщо дитина з інвалідністю, то це приблизно біля дев'яти тисяч гривень. Якщо ми говоримо про дитину від шести до вісімнадцяти років, які влаштовуються в патронат, то це приблизно становить ну, майже вісім тисяч гривень.
У Житомирській ОВА кажуть, така альтернатива інтернату дозволяє зберегти довіру дитини до світу та дорослих. Для того, аби стати патронатним вихователем, потрібно звернутися до служби у справах дітей або ж до Центру надання адміністративних послуг. Ірина Цапун, Ілона Усатая, телеканал С К один.
Нардеп Костенко повідомив, що українці віком від шістдесяти років можуть добровільно стати на захист України. Запитаємо у житомирян, чи подобається їм така ідея.
Якщо є бажання, я думаю, що це нормально. шістдесят років – це ж не вирок, в принципі. Да? Тому шістдесят років чоловіки, жінки мають нормальне здоров'я, нормальний вигляд. Тому якщо це їхнє бажання внести якийсь вклад у нашу державу, це, це я за. Сама я поки не хочу, я не готова, але я за. Якщо в мене, мені п'ятдесят перший рік, тому якщо в мене з'явиться бажання наварити їсти нашим солдатам, я піду.
Ну, в кого є якась така сила, мабуть, може і да. Не зовсім я це схвалюю, звісно, це вже якби і возраст. Ну, для мене це вже складно, тому що в мене дитина загинула, то я розумію, що потрібно воювати йти. Все одно потрібно йти воювати.
Якщо людина може, то так.
Мені б таке не подобалось. Це такий вік, в якому вже не варто йти воювати.
Позитивно, якщо це добровільно.
Ну, якщо людина здорова, то да, а якщо хвора, то як починають заставляти примусово, це не такий закон мені не підходить.
Негативно. Чому? А що людина шістдесят років буде робити на фронті? Ну, як по добровільному, то це їхнє діло. Хай що хочуть, то й роблять.